Дякую за питання. Партнери не сприймають санкції як покарання. Партнери завжди сприймали і сприймають санкції як засіб спонукання до певної поведінки. А торги не торги, ну як сказати, по-перше, добре, що ми часто залучені в можливість когось санкціонувати конкретного, або утримати санкції на комусь конкретному. Це рідко стає публічним, але досить часто деякі з санкцій, які утримуються партнерами, зокрема Великобританією, зокрема Євросоюзом, утримуються, тому що до нас звертаються, кажуть: дивіться, до нас тут прийшла запит на скасування, в нас не вистачає доказів, можете допомогти. Зазвичай ми можемо допомогти, ті санкції встоюють. А зазвичай ці поползновення робляться з ініціативи австрійців і угорців. Тому це така частина. А те, що рано чи пізно питання зняття санкцій і умов, на яких вони будуть зніматись, постане, це питання часу.